Колоною до обласного управління С Б У прийшли місцеві активісти Майдану. За останні сім днів це вже другий такий похід із тією самою вимогою. Голова Микола Найдич має скласти повноваження, бо призначений на посаду без погодження з громадою. Активісти скандують і чекають на появу керівника С Б У. Той спочатку не йде, а через кілька хвилин все-таки виходить до протестувальників.
Є три кандидатури від народу, які були рекомендовані на Київ. Вашого прізвища серед них не було.
Служба – це не колгосп. Тут не вибирають керівників, тут призначають керівників.
Самооборонівці задають голові С Б У питання про зниклий плакат Небесної Сотні зі стін приміщення служби, про матеріальні блага співпрацівників відомства, осіб, які ще на сьогодні перебувають на посаді, а їх би там уже не мало бути, про неготовність С Б У боротися із сепаратизмом.
І де ці спецпідрозділи? Ми ж не маленька країна.
Ми передали лист звернення по трьох, по трьох кандидатах.
Зате на Майдані проти нас вони були. Почекайте, стоп, стоп, хлопці, дивіться.
Але зато С Б У виходило і лупило людей мирно.
За старих часів.
Голова С Б У відповідає, що не мав часу розібратися із ситуацією, але зробить це, якщо матиме можливість.
Моя зараз задача – розібратися з ситуацією в управлінні, розібратися з ситуацією навіть в тому ж таки спецпідрозділі «Альфа». Ви знаєте прекрасно. Тому все це потребує якогось часу. Я хочу розібратися об'єктивно.
Словесна перепалка не розв'язується. Очільник С Б У йде в кабінет, активісти прямують до іншої структури, але обіцяють повернутись. Наступне місце протесту – Державна автоінспекція, до якої у активістів теж чималенько запитань.
Районні керівники чинять безчинство, не дотримуються букви закону. Недавній випадок – це Верховинський район, суд прийняв позитивне рішення. Е, Надвірнянський район, на жаль, плачевний. Керівник Надвірнянського райвідділу ДАІ тікав з лікарні з освідчення і намагався втікти з освідчення у нас у наркодиспансері. Скажіть, будь ласка, невже офіцер, який перебуває п'яний за кермом, може надалі нести службу і командувати особовим складом?
Начальник обіцяє з цим фактом розібратися у правовому полі, зачекавши на результати аналізу крові свого підлеглого. Протестувальники не згідні, проведення експертизи явно затягується. Пропонують поїхати у наркодиспансер і вияснити все на місці. Поки начальник з однією частиною самооборони в лікарні, друга будує піраміду із шин і не вступається з подвір'я автоінспекції. Чекає годин зо дві. Повідомлення таке, яке й хотіли почути. Алкоголь у крові даїшника водія таки виявили.
На сьогоднішній день офіційний результат – це є нуль вісімнадцять проміле в крові.
Значить, по моральній стороні ми розбиралися по цьому факту перед тим. Тепер є юридична сторона. До кінця сьогоднішнього дня буде прийнято рішення, що буде і як буде. Я вам можу сказати одно, що рішення буде об'єктивне і справедливе.
Наразі рішення по цій справі невідоме. Начальник обласної ДАІ пообіцяв її вирішити справедливо і об'єктивно. Самооборонівці на його прохання навіть забрали шини з передвхідних дверей інспекції. А от чи повернуться останні на це місце знову, покаже хід справи і час.